Чи може одна, здавалося б, проста дитяча історія пояснити цілу революцію? Звучить майже неймовірно, правда? Але сьогодні ми зануримось в оповідання Галини Кірпи «Мій тато став зіркою», щоб побачити, як література допомагає нам осягнути навіть найскладніші, найболючіші історичні події. І все починається саме з цього питання. Глибокого, майже універсального. От задумайтесь, коли стається трагедія, як знайти правильні слова для дитини? Це саме той виклик, що лежить в основі історії, яку ми сьогодні розглядаємо.
І от коли звичайних слів бракує, мама знаходить вихід у метафорі. Батько не просто пішов, він перетворився на щось величне і далеке, на зірку. Цей образ стає ключем, який одночасно відкриває і біль, і шлях до пам'яті.
Отже, розділ перший «Батько стає зіркою». Зараз ми спробуємо подивитися на все це очима дитини. Як виглядає велика доросла історія, коли вона раптом вривається у твій дім і забирає найріднішу людину? Коли мама пояснює, що тато потрібен на Майдані, відповідь доньки вражає до глибини душі своєю простотою. «Вдома мені він теж потрібен». Це такий щирий дитячий протест проти великої історії. Для неї він перш за все тато. Не герой, а просто її тато.
І світ дитини починає руйнуватися не лише через відсутність батька. Вона ж бачить, як змінюється мама. Ця раптова тиша, ці незрозумілі обійми, ця відчудженість – все це створює таку гнітючу атмосферу тривоги. Дитина відчуває, щось жахливе вже сталося.
І ось він, цей момент, коли те, що неможливо сказати, все ж таки доводиться вимовляти. Мама, ледь добираючи слова, каже: «Наш тато, твій тато, став зіркою». І це ж не просто слова, це, знаєте, така спроба збудувати крихкий щит із метафори, щоб хоч якось захистити дитину від страшної правди.
Добре, переходимо до другого розділу – дитячий погляд на втрату. Але ж як дитяча психіка взагалі може це сприйняти? Як вона намагається впоратися з такою величезною, просто непідйомною втратою?
Це її внутрішній мовчазний крик. Вголос вона цього не каже, але всередині все просто бунтує. Вона відкидає цю красиву метафору, бо їй не потрібен символ, їй потрібен її справжній, живий тато, який малював з нею тополі. Це чистий, нерозбавлений біль.
І от тоді починається процес прийняття. Дівчинка створює власні ритуали, щоб зберегти цей зв'язок. Вона ніби оживляє метафору, робить її своєю. Зірка починає її моргати, ніби тато. Її малюнок стає для нього опорою. А його голос, його «ми переможемо» звучить у її голові. Це такий дивовижний, творчий, дитячий спосіб зцілення.
А тепер давайте трохи відійдемо від особистої історії і подивимось на загальну картину. Розділ третій – Революція Гідності. Бо щоб зрозуміти трагедію однієї родини, нам треба зрозуміти історичний контекст. Ці речі нерозривно пов'язані. Дуже важливо розуміти, Революція Гідності – це не був просто якийсь політичний протест. Ні, це була справжня боротьба за фундаментальні цінності, за незалежність, за демократію, за європейський шлях розвитку. І слово «Майдан», воно теж стало чимось набагато більшим, ніж просто назва площі у Києві. Сьогодні Майдан – це символ, символ народного єднання, волі, гідності. Це місце, де творилася історія. І так, це місце, де батько дівчинки став героєм. Саме до них, до Небесної Сотні, і належить батько дівчинки. Небесна Сотня – це не статистика, не просто цифра. Це дуже поетична і водночас така трагічна назва для героїв, які віддали найцінніше – своє життя. І саме ця втрата, ця жертва і є серцем нашого оповідання.
А як все розгорталося? Давайте подивимось на хронологію, щоб зрозуміти, наскільки все було стрімко. Почалося з мирних протестів у листопаді. А вже у грудні на Майдані стояв понад мільйон людей. Уявляєте? І все закінчилося трагічною кривавою розв'язкою у лютому. Всього за кілька місяців Майдан перетворився з місця надії на справжнє поле бою.
І це підводить нас до четвертого розділу – значення героя. Тут ми повертаємось до ключового питання – як особисте переплітається з національним. Що відбувається, коли твій батько раптом перестає належати лише твоїй родині і стає символом для цілої країни?
Подивіться, тут ми бачимо два абсолютно різні світи. З одного боку, просто мій тато. Той, хто любив малювати пастеллю, той, хто мав найміцніші у світі обійми, той, хто був так потрібен вдома. А з іншого боку, герой, символ мужності, самопожертви, той, хто загинув на барикаді. І вся ця історія – це спроба якось поєднати ці два образи, щоб допомогти осмислити цю втрату.
Так що ж таке героїзм у цьому контексті? Це не про якусь випадковість, це про свідомий вибір, про мужність виконати свій громадянський обов'язок, навіть коли ціна – власне життя.
А пам'ятаєте це гасло, яке дівчинка згадує з Майдану? «Разом нас багато, разом сила!» Це ж квінтесенція духу революції. Воно ідеально пояснює, чому її батько був там. Він не був один, він був частиною величезної, неймовірної колективної сили, яка вірила у спільну перемогу.
І ось ми підійшли до фіналу. Розділ п'ятий. Чому ця історія важлива? Давайте зробимо крок назад і подумаємо, а чому такі історії, як «Мій тато став зіркою», насправді мають таке величезне значення?
Все просто. Література робить те, на що не здатні сухі підручники історії. Вона не просто фіксує факти, вона зберігає живу пам'ять про героїв. Вона робить історію особистою, зрозумілою кожному. Вона дозволяє нам емоційно пережити травму. І що найголовніше, вона утверджує ті самі ідеали – свободу, гідність і передає їх наступним поколінням.
І знаєте, попри весь біль, попри всю трагедію, кінцеве послання цієї історії, воно сповнене надії, бо через призму дитячого сприйняття ми бачимо не лише жах втрати, а й неймовірну силу людського духу, любові та вірності. Історія дає віру, віру в мужність, у доброту і в Україну.
Власне, у цьому і є вся магія. Ця історія бере величезну національну трагедію і перетворює її на глибоко особистий емоційний досвід. Вона робить історію зрозумілою не на рівні голови, а на рівні серця. А що може бути важливішим для збереження пам'яті, ніж здатність її по-справжньому відчути?